Тренінг для медійників. На студії телерадіокомпанії «РАІ» провели тренінг з надання першої домедичної допомоги. Також досвідчені піротехніки Прикарпаття розповіли про вибухонебезпечні предмети. Тренінг організували Івано-Франківський центр журналістської солідарності спільно з працівниками Д С Н С. Координаторка центру Вікторія Плахта розповідає, такі заходи проводили раніше, тільки на базі центру, а тепер в студіях ЗМІ Прикарпаття.
Серед багатогранної діяльності Івано-Франківського центру журналістської солідарності також надання різнопланової допомоги журналістам, які в професії, як нашим місцевим медійникам, так і внутрішньо переміщеним особам. Ми такі тренінги вже проводили, власне, але проводили на базі Центру журналістської солідарності. Потім виникла ідея, що краще буде, коли ми підемо до медійників, власне, в редакції, в студії. І сьогодні вперше ми спрактикували такий, я б сказала, виїзний тренінг, який провели на базі телерадіокомпанії «РАІ».
Про вибухонебезпечні предмети, їхнє поширення, види та ризики розповідав Андрій Реготун, начальник групи механізованого розмінування та спеціальних вибухових робіт.
Сьогодні ми розповідали учасникам як про вибухонебезпечні предмети, які залишилися з Першої і Другої світової на території Івано-Франківської області, а також сучасні вибухонебезпечні предмети, які вже можна зустріти, де велися бойові дії. Найнебезпечніше, я думаю, що це ПОМ два і ПОМ три. ПОМ два працює на розтяжки, а ПОМ три зчитує кроки людини. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, візуально схожий, або ви впевнені, що це вибухонебезпечний предмет, то в першу чергу вам потрібно зателефонувати сто один, а і в жодному разі не брати до рук.
Участь у тренінгу взяла і членкиня спілки журналістів Галина Держипільська. Каже, знання про домедичну допомогу та вибухонебезпечні предмети є важливими для всіх людей.
Чесно кажучи, давно хотіла побувати на такому тренінгу, не просто побувати і теоретично щось е, дізнатись, але спробувати. Тому що, вважаю, в наш час е, такі знання і вміння мають бути у всіх абсолютно. Причому від найменших до найстарших. Ми перебуваємо в стані війни і е, дуже багато є навколо нас небезпеки.
В Івано-Франківському центрі журналістської солідарності планують проводити тренінги й надалі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».